До речі, світ не без добрих людей. Хочеться все-таки йти до завершення на якійсь позитивній ноті. І те, що говорила Наталя, є чимало дрібниць, ось таких, зокрема, як читацькі клуби Рівного і такі акції, як українська дитяча книга дітям-переселенцям. От ми сьогодні їх тут зібрали у студії. Це те, що вже понаносили небайдужі рівняни. Я, чесно кажучи, навіть не знаю, хто це, бо ми просто люди, які читають в соцмережах, знаходять читацький клуб Рівного, знають про цю акцію, приносять в кав'ярню «Кавова кімната». Ось ці книги, дитячі журнальчики, причому для дітей різного віку, от, зокрема, є навіть сутінки. Тобто, я так розумію, це от роман Стефані Майер, це вже книга для в коміксах, це вже книга доволі суттєва для дітей старшого віку, не для тих, хто в садочку. Да? Хоча тут є от і 365 історій на ніч від 2 до 5 років, є от такі великі книги ілюстровані, є от такі шикарні, як на мене, книги «Хто зна що» або «Свято першого зуба». І, до речі, я всі майже переглянула книги, вони справді українською мовою. До речі, активно спілкуюся з волонтерами з читацького клубу Рівного, і звідки в них з'явилася ця ідея. Вони пообіцяли наступного разу побувати на студії і від свого імені розказати, але знаю, що ідея з'явилася тоді, коли ми зустрічаємо дітей-переселенців, і частина з яких говорить все-таки російською мовою. І навіть якщо в школах вони вже рівненські говорять українською, все одно в повсякденному житті, і якщо особливо, якщо батьки говорять російською мовою, вони все-таки говорять поки що російською мовою. І наші читаки рівненські намагаються таким чином, от ми сьогодні, до речі, ці книжечки, журнальчики ми передамо Олі, Ані, так, ми передамо на благодійний фонд «Руєвит», і ви там собі, хто потребує, звичайно. Я би хотіла, щоб це було в такому добровільному форматі, так, хто хоче залучити дітей до вивчення української мови саме через дитячі книги, через журнали, через навчальні книги в нас є і через казки. Мені здається, це хороший спосіб дійсно показати, наскільки може бути гарна українська мова. І всі ми, мабуть, вивчали українську рідну мову саме через казки, з яких ми так чули з маминих вуст. Так? У нас лишилось буквально кілька хвилин. Давайте по кілька слів побажання до рівнян, що від них очікувати, якої допомоги для переселенців і що ви очікуєте від переселенців у свій бік. Наталю.
Ну, від переселенців зараз, як сказати, я думаю, що коли люди будуть відверті і відкриті одне до одного, то вони завжди знайдуть спільну мову і знайдуть, вони почують, чим треба допомогти, вони почують, кому треба допомогти і коли треба допомогти. Вони завжди прийдуть на допомогу одне одному. А переселенцям любити наше місто так само, як ми його любимо. Я думаю, що у нас все буде гаразд.
Дякую, Наталю. Олю.
Ну, я приєднуюся до слів Наталі. По-перше, що хотілося б сказати для переселенців.
Треба бути з відкритим серцем до тих людей, які нас тут прийняли, і старатися якби влитися в те суспільство, в якому ми зараз знаходимося. Вивчити історію Рівненщини, чому б ні? Вивчити українську мову, хоча б на рівні. Зараз в бібліотеці от є, у нас 3 липня планується в Руєвиті, ми написали проект, і будуть вуличні університети, тобто будемо виїжджати на природу, будемо вивчати історію України, історію Рівненщини, вивчати українську мову, традиції, культуру, ну це дуже цікаво буде. От. І таким чином ми будемо вливатися в це суспільство переселенці. А для рівнян, що хотілося би, ну, по-перше, щоб ви були вище за все те, що говорять за переселенців. Да, не всі переселенці однакові, є різні індивіди, але я хочу сказати, що на Рівненщині також зустрічаються не зовсім позитивні особи. От, тому треба бути людяними, показати своїм прикладом, своєю добротою, своєю щирістю, що от таке відношення, воно топить лід, і в перспективі ці люди можуть стати щирими українцями і полюбити Рівне так, як любите його ви.
Дякую, Оля, Віталію.
Ну, що я можу побажати рівнянам? Ну, перше, це бути щирими, не лукавити, бо одне можна казати, інше робити. Тобто, якщо є такий позив серця до цієї допомоги, треба йти за цим позивом. Якщо ти відчуваєш, що ти до цього ще не готовий психологічно, не можеш якось владнати в собі цю проблему сам для себе, не треба виходити, може, на контакт, не треба щось робити з собою такого, до чого ти ще не готовий, не дозрів. Тобто, що я можу побажати? Ну, по-перше, це дозріти до цієї допомоги внутрішньо, дозріти і зрости до цього. А по-друге, бути щирими і не лукавити, бути відвертими і відкритими до цього досвіду спілкування з цими людьми.
Дякую, Віталій. У нас дуже мало, буквально кілька секунд. І хочу вам всім дуже подякувати за конструктивну сьогоднішню розмову. Хочу нагадати нашим телеглядачам, що проект «Близький схід переселенців» виконується за підтримки українського медійного проекту, що реалізується Інтерньюз в Україні за підтримки Агентства США з міжнародного розвитку. Темою наступного ефіру в наступний четвер у нас буде саме житло для переселенців. Будьте з нами, це перший місцевий і завжди ваша Юліана Тета.